Помер відомий волинський художник Володимир Жупанюк. На кордоні службовий собака знайшов у громадянина Польщі печиво з наркотиками. Біль втрати: дівчина загиблого на війні Максима Бурди малює свої почуття і реалізовує мрію коханого. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. А почнемо випуск з інформації про київських гостей на Волині. У Луцьк сьогодні приїздив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Розказував про облаштування в місті Центру захисту прав людини і про грошову допомогу переселенцям. За словами Лубінця, з першого лютого не всі переселенці отримуватимуть щомісячні виплати. Їх лишать приблизно для ста сімдесяти тисяч людей, що лише вісім відсотків з усіх, хто має статус В П О. Найімовірніше, гроші заберуть у тих біженців, які виїхали і проживають за кордоном. Офіційно ж омбудсмен приїздив у Луцьк, аби відрекомендувати свою регіональну представницю, якою стала адвокатка Юлія Спас. Вона займатиметься безпекою та обороною, захистом прав дітей, порушенням інформаційних та соціально-економічних прав. Для цього, зокрема, буде моніторити ситуацію в геріатричних центрах, місцях позбавлення волі та дитячих закладах. До сумних новин. Сьогодні помер відомий волинський художник Володимир Жупанюк, графік, аквареліст, живописець, пейзажист, автор серії іконописних робіт. Його твори є окрасою музейних і приватних колекцій в Україні та за кордоном. У творчому доробку митця є також сюжетні композиції на історичну тематику. Художник народився у селі Вовковиї Млинівського району Рівненської області. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року жив і працював у Луцьку. Чин похорону відбудеться у четвер, сьомого грудня о тринадцятій у Свято-Троїцькому соборі Луцька. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким митця. Ні дня без жалобних дзвонів. На Волині поховали загиблого на війні захисника Юрія Льовкіна. Серце військового перестало битися в бою з ворогом першого грудня. Відомо, що на фронті Юрій Льовкін працював гранатометником. Був у складі стрілецької роти, домовину із тілом захисника зустрічали на колінах. У храм, де відспівували героя, зійшлося все село.
Хай щастить тобі по дорозі до життя вічного, дорогий наш воїне. А ми в своїх молитвах будемо завжди про тебе пам'ятати. Ми будемо пам'ятати про твій подвиг, подвиг героя. І будемо завжди співати тобі вічну пам'ять. Що це означає вічне пам'ятати?
Дорогою до місця спочинку захисника траурний кортеж супроводжував оркестр, а люди розгорнули величезний прапор. Поховали героя Юрія Льовкіна на місцевому цвинтарі. Воїну з Волині, штаб-сержанту Анатолію Смітюху з Каменя-Каширського президент посмертно присвоїв звання Герой України та відзначив орденом «Золота зірка». Анатолій Смітюх загинув шостого травня цього року у бою на Луганщині. Як ідеться в указі Зеленського, воїну присвоєно високу нагороду за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові.
У селищі Ратне у кота виявили сказ. Ковельська райдержадміністрація через це оголосила про карантинні обмеження у селищі. Щоправда, діють вони не у всьому Ратному, а у так званій загрозливій зоні, тобто у радіусі трьох кілометрів від місця виявлення захворювання. Це вулиці Прип'ятська, Хмельницького, Набережна, Європейська та Короленка. Тут проведуть вакцинацію домашніх тварин, а також встановлять постійний ветеринарний нагляд за тваринами. Жителів селища просять бути обачними та завчасно повідомляти ветеринарну службу про всі випадки, коли тварини кусають людей – і свійські, і дикі. Зазвичай до Дня Святого Миколая, який відзначають сьогодні, печуть миколайчики, солодке печиво. Але рецептура випічки таких собі ласощів, які знайшли волинські стражі кордону у громадянина Польщі, дещо, скажімо так, відрізнялася від традиційної. Миколайчики були з марихуаною. Їх знайшов службовий собака прикордонників на пункті пропуску Устилуг. Ланчбокс із такими смаколиками був схований під переднім пасажирським сидінням. Ще один харчовий контейнер знайшли на задньому сидінні автівки. Загалом поляк хотів завести з собою в Україну понад пів кілограма цих наркотичних ласощів. Їх вилучили для проведення експертизи. У Шацькому нацпарку знову скандал. Місцеві б'ють на сполох через діяння підприємця, який облаштовує на березі Світязя нову зону відпочинку. Він мало того, що позрізав дерева, так ще й засипав пляж забороненою землею. Очільниця Шацького нацпарку проблеми не бачить, ба більше. Каже, що сама змусила підприємця засипати пляж ґрунтом. Більше у сюжеті.
На пляжі Світязя облаштовують нову відпочинкову зону. От тільки, стверджують місцеві, роблять це з порушеннями. Без дозволів позрізали дерева і всипали ділянку з забороненою землею із чужої території.
В одному полі вісім пеньків, вісім пеньків.
Відомо, що бізнес на березі озера взявся вести підприємець з Нововолинська Віталій Ярема. Для цього нібито уклав договір із Шацьким нацпарком.
В договорі між е, мною і Шацьким національним парком прописано, що я маю створювати умови для людей.
У вас є договір оренди з ним?
Звичайно, є.
От тільки очільниця заповідника Марія Хрестецька про договір, як виявилося, ні сном, ні духом. Принаймні так розказує журналістам.
Кого він в оренду брав?
Я так розумію, у вас? Шацького нацпарку.
Ні. Ні.
Водночас пані Хрестецька добре знає, що підприємець Ярема засипав пляж Світязя землею.
Якщо ми розмовляємо з вами про завезення ґрунту на територію пляжу, так, це є законно і він має повністю, він і інші підприємці, тому що ви, я думаю, пам'ятаєте, яким пляж був, мають право завозити землю, аби робити е, цю зону відпочинку для людей, які приїжджають більш комфортно. І моя адміністрація парку ставить прямі такі завдання.
Утім, є нюанс. Землю, якою Віталій Ярема вирівнював нібито орендовану ділянку, він взяв зі ставка підприємиці Наталії Пишук. До всього, як кажуть у селі, родички чоловіка Марії Хрестецької. У вересні вона просила у Шацької селищної ради згоду на облаштування ставка та пониження ґрунтових вод. Дозвіл отримала, але з однією умовою – не вивозити ґрунт за межі земельної ділянки.
Праві на ділянці в людини, яка купала ставок.
Земля мала лишитися на території ставка з забороною подальшого її вивезення, ні?
Так, але по, по закону такого немає.
По закону нібито немає, а кримінальне провадження у цій справі, стверджує видання «Бух», було. Розберімо, чи можна на березі Світязя зрізати дерева і вмощувати землю.
Положенні про національний парк розписано, що можна робити в прибережній смузі. У водоохоронній прибережній смузі будь-які роботи заборонені, тільки згідно дозволів і проєктів.
Якщо Віталій Ярема дійсно має договір оренди із Шацьким нацпарком, то в документі має бути прописано, що можна, а що не можна робити на цій землі.
Треба дивитися умови договору цієї земельної ділянки і парку, там обумовлено, які роботи він має право проводити. Але будь-які роботи все рівно, зрізати дерева він не має права, там договір не повинен вказувати.
Чи бачив в очі Віталій Ярема умови цього договору питання, як і те, чи закриває керівництво нацпарку очі на те, що діється на території заповідника? Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Біль втрати – так називається картина Марії Лукашук, коханої дівчини відомого волинського небесного фотографа. Її Максима Бурди не стало в січні цього року під Бахмутом. Виставка його воєнних фото об'їхала вже дев'ять міст України. Це було мрією Максима, яку тепер втілила у життя його дівчина. Детальніше про історію військового дивіться у сюжеті.
Я наразі не, не відкриваю наш діалог ніде, в жодних меседжерах, тому що мені дуже важко і не заходжу на його сторінку, тому що це дуже боляче.
Це ковельчанка Марія Лукашук, дівчина загиблого на війні небесного фотографа Максима Бурди. У Луцьк вона приїхала на арт-терапію. Її Максима вже немає майже рік.
Червоний і чорний як символ болю, як того, що рана кровоточить. І от я хотіла саме зробити ось такі грубі мазки, щоб показати ось цю рану, яка дуже сильно болить. І пройшло вже майже, майже рік, але ем, в цьому я живу вже.
Максима Бурди не стало двадцять шостого січня цього року під Бахмутом, всього через двадцять днів після прибуття на фронт. Ще в перший день війни вирішив, що піде на захист країни, але довго був у військовому резерві, на навчаннях та полігонах. Дівчина пригадує, що це його дуже дратувало, адже, мовляв, навіть військовим себе не може назвати.
Завжди повторював, що війна обов'язково буде. Питання часу лише коли. Він завжди готувався, і для мене це було просто зрозумілим, чому він в перший день приєднався, тому що він, в принципі, раніше вже був в лавах Т Р О, і для нього це було цілком логічно.
Марія згадує, Максим готувався до вторгнення за декілька років. У дві тисячі дев'ятнадцятому він вступив до лав тероборони, регулярно навчався правилам ведення бою і тактичній медицині. Хоч за станом здоров'я мав право лишитися вдома.
Так, він був комісований через хворобу хребта, він міг не йти воювати. От коли нам сказали, як він попав взагалі, тобто він, він за таким діагнозом не беруть людей, тому що у нього була гемангіома, здається, хребта, е- і він був комісований взагалі. Він поїхав в Луцьк, і через Луцьк якось він попав в З С У.
Останні дні, запевняє дівчина, були складними для Максима. Особливо боляче було бачити, як гинуть побратими.
І він був дуже пригнічений, він написав, що я навіть не хочу тобі зараз телефонувати, щоб ти просто не чула мій стан. І я відчувала, що йому дуже важко.
Я кохаю тебе понад усе на світі. Знай, ти краще, що могло зі мною статися. Це повідомлення Марія отримала за два дні до його смерті. Тоді, каже, не було ніякого передчуття біди.
Але перечуття такого, що щось станеться, не було взагалі. Ні в його мами, хоча вона завжди перечуває, і я так само перечуваю, дуже емоційна людина. Я була впевнена, що все буде добре до кінця. Абсолютно. І в день смерті ем, зранку він мені ще насилав котиків, тваринок, е, відео смішні, дуже любив це, бо казав, просто насилай мені якісь смішні відео, тому щоб я якось відволікався. А вже в обід його не стало.
Мрія створити фотовиставку воєнних фото зародилася у Максима під Бахмутом. Хоч і не одразу. Перші дні, пригадує Марія, за фотоапарат і не брався. Та все ж згодом створив серію атмосферних фронтових фото. Ці світлини вже об'їздили дев'ять міст України. Пам'ять про такого небесного фотографа.
Виставка включає в себе двісті, майже двісті світлин з полігонів навчання і біля Бахмута. Це дуже великий фотопроєкт, можна сказати, тому що окрім робіт ми нас представлені листівки з фотороботами, наліпки, от такі можна футболки придбати з фотороботами, худі. І частину коштів ми даємо на Янголи Азову, і частину перекриваємо логістику в інше місто.
Посмертно Максим був нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня. Саме та мужність, а ще самовідданість, каже дівчина, були тим, що спонукало його піти на війну.
Адже він був самовідданий як і фотограф, як і професіонал, як і чоловік в стосунках, як і ем, військовий, тому що він міг залишити військову службу через те, що він був комісований, але він розумів, що якщо він вийшов на цей шлях, він мусить йти до кінця, він мені постійно це говорив.
Біль втрати. Ця намальована робота показує всю пошматовану душу коханої Максима. Йдучи на терапію, зізнається, відразу знала, що буде зображати. І стверджує, картина вийшла непроста, але дійсно стало легше.
У них буде можливість поспілкуватися між собою, поринути в світ мистецтва. І зазвичай, як показує досвід, такі, така практика, вона трішечки допомагає І ми дуже хочемо по цьому посприяти.
Проєкт «Жива. Справжні історії кохання» зібрав у Луцьку жінок загиблих військових, аби допомогти їм віднайти внутрішній ресурс жити та рухатись далі. Організатори запевняють, проєкт не про смерть, а про життя. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Свято Миколая – це передусім свято дитинства, а для тих, у кого воно опалене війною, святковий настрій хочеться створити по-особливому. І от у Луцьку в Палаці учнівської молоді для дітей-переселенців організували дійство з нагоди першого свята новорічного циклу. Були і веселощі, і концерт, і солодкі подарунки. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Харків'янка Настя уже майже рік живе у Луцьку. На початку війни, коли її місто нещадно обстрілювали, дівчинка з сім'єю виїхали у село. Півроку жили в школі, обладнаній для переселенців. Постійні тривоги й обстріли не давали спокою. Повертатися родина не наважувалась задля безпеки дітей.
Так трапилось, що у нас до нас приїжджали в школу, ну, там, де ми були в селі, військові. Військові були з Волині, з Волинської області, були з Луцька, з Ковеля, з інших міст. І якось то вони просто надихнули нас. І, в принципі, так сталося, що нам тут підібрали житло, і ми змогли вирішити, і ми вже їхали сюди конкретно, переїжджали.
У Луцьку Настя навчається у гімназії номер три. Сьогодні вона з мамою прийшла на міське свято, організоване з нагоди Дня Святого Миколая. Батько дівчинки залишився у рідному Харкові. Настя каже, має до небесного покровителя тільки одне бажання.
Я хочу, щоб тато був зі мною.
У палаці учнівської молоді Настя, як і ще кілька сотень дітей-переселенців, споглядала театралізоване дійство «Назустріч пригодам». Лялька-мотанка проводила вікторини, пояснюючи старовинні українські слова. Пес-патрон нагадував про основні правила безпеки. Виконуючи гопак, танцюристи кружляли в хороводі, що нагадувала заметіль. На святі, організованому мерією міста, діти отримували не лише емоції, а й солодкі подарунки. На свято завітав міський голова з привітаннями.
Перш за все, я хочу побажати вам, усім нам, усім українцям, щоб в наступному році Бог подарував нам перемогу, щоб закінчилась війна.
Люди, яких вигнала з дому війна, кажуть, що такі дійства необхідні, попри усі біди і негаразди.
У нас інші зараз цінності, нам не потрібно дуже великих якихось то, да, там, пафосних таких заходів, але навіть навіть таких сімейних, як то кажуть, місцевих заходів на місцевому рівні, це дуже важливо, бо все одно дитині потрібно дитинство.
Всіх зі святом вас вітаю! Ви найкращі діти, знаю!
Таким побачили цей день журналісти дванадцятого. Нехай Святий Миколай виконує усі ваші важливі бажання і головне наше спільне найважливіше. Ну, якщо ви раптом пропустили цей випуск або маєте бажання переглянути іще раз котрийсь із сюжетів, маєте змогу зробити це на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо іще цього не зробили. І, звісно ж, тисніть на дзвіночок, аби першим отримувати найважливіші новини краю. Дякую вам за увагу. Щиро зичу і вам, і собі, аби у кожному наступному випуску хороших новин ставало більше. Побачимось.